Біблія говорить, що Царство Боже є мир, радість і праведність в Дусі Святому. Джерело нашої радості не iPhone 17. Джерело нашої радості – Христос. Часто ми думаємо, що радість приходить саме тоді, коли обставини змінилися. Ну, наприклад, сьогодні мені подарували гроші, от радість. І ми думаємо, що це і є справжня радість. Але Божа радість, вона приходить в саме серце обставин, коли навіть в тебе все погано. І вона приходить ще до того, коли зовні нічого не змінилося. Чому? Тому що ти знаєш свого Бога, ти знаєш Його серце, ти знаєш, що Він є любов, ти знаєш, що Він віддав своє життя. Як в усьому цьому, що Він переживає до тебе і по відношенню до тебе, ти не зможеш отримати і все інше. Для життя, для благочестя, для служіння Бог попіклується.